Привіт, народ! Як ви можете бачити, це нове відео. Я, напевно, його назву "Похід на ліс 2024", бо це така тематика цього відео. Ось скільки тут всього, так що готуйте собі там їжу і починаємо нереально жорстко. От Денчик своїми манатками, я там своїми манатками. І ще в нас є лопатка. Ви можете бачити.
Для нереального копа.
І все. Це дорога до Патринців, як ви можете бачити, тут трошки.
Тут би на фордику було добре дуже.
На фордику було б добре, але ми вирішили піти пішки. Так що все, тримаємо вас там в курсі. Ми в лісі. Зайшли. Мошок нема поки що. Але є лопатка, ось, якою ми будемо копати все. Денис там свої манатки переорганізував, тепер вони ліпше сидять. І, в принципі, да, болота нема, дуже круто. Тому можна не боятися, що капці будуть всі в болоті, як минулого разу. Денис збирає кліщів отут. Починається.
Кіточка.
Як що за квіточка?
Барвінок, напевно.
Денис з манатками своїми. Там такі рельєфна обстановка така у нас. Трошки важко буде підніматись нам, коли ми будемо повертатися, але я думаю, ми приїхали, народ.
Ідеальне місце
Ось там ідеальне місце для цього, для пікніка.
пікніка.
Ніхто не мішає. Добре, повертаємося тоді назад. Чули? Там щось є. Денис спускається. Хорош. Далі ще приблизно 20 таких спусків. І буде цей мої манатки, до речі.
Фьорн, ми знов тут на цьому самому місці, біля річечки цієї класної. До Дністра спускаємося.
Серйозно?
Що?
Ви забули?
Ну, вище по течії.
Ми сюди не дійшли, не долізли.
Як там в цьому, на дивані? Нормально все сидиться. Ми тут, бляха-муха, мов з манатками біля болота.
Вов, що робиш?
Всім привіт. Чи бувало у вас таке, що ви от в лісі і вам здавалося, що ви робите повну єрунду? У мене таке буває і дуже часто, але сьогодні ми це змінимо. Я вам покажу декілька принципів бушкрафту, які допоможуть вам вижити в такому лісі, в якому ми спускалися, ви бачили ці умови. Для початку, ви багато де знайдете просто дерево. Мертве дерево, подивись, ну, валяється просто. Беремо кору. Кора, це дуже вона суха, і вона дуже швидко розпалюється. Це нам треба. Подивіться, яке воно сухе. І воно стоїло біля річки. А уявіть, яке ось це дерево. Воно взагалі сухе. На початку тут у нас буде типу багаття таке собі. Підснімо ще оце от. Це ми насмітили, так і лишимо. Тому що ми бидло. Ми бидлота.
А вони тікають.
Багаття по всім принципам
За 5 секунд розпалили.
бушкрафту. Розпалили буквально за 3 секунди. Вже горить. Розкололи от. Кинжал +1. Астеріону такий. Просто от якось тако його просто поставити як-небудь. Колбаски в воді.
По всім принципам бушкрафта.
Всім принципам бушкрафту, два супа. Крем горох суп.
Ми вже випили.
Гороховий крем-суп.
Така оказія стала.
Гороховий крем-суп. Насмітили. Дивіться ще, що Денчик мені дав. Ой-ой-ой, це типа
Свисток, ніж.
свисток раз. Хамуха. Ніж 2. Відкривашка 3. Пилка 4. Ложка 5. Вилка 6. Уявляєте собі, який це просто нереально рівня інструмент, яким можна все в світі робити. Помиємо, вода чистесенька, та ти що, бляха-муха. О, отако. Що?
Пили чайочок.
Чайочок. Не, ой, не для фотосесії, конечно.
От тут для фотосесії.
Для фотосесії тут. Добре, тако давай. А, постав його на підлогу, щоб було гарно. Типа такий кадр такий.
Піквік.
Типа такий кадр, типа чикс, такий собі чикс, такое, такое. Тако собі такий чикс, тако собі чикс. Отако, все ходить. Гербальний чай такий у нас собі на грибах. Що скажеш?
Їдемо на високу площадку.
Всім привіт. Дай вийдемо.
Давай тільки я стану. Ну, ти виходь.
Опадає цвіт. Блін, якщо ви бачите, як опадає цвіт, це в 10 разів атмосферніше. Подивіться. Вау. Круто. Ми там були колись отам от. На лодці. Посередині оцього от моря. Ми там були на лодці. Ми там були на лодці?
А?
Ми там були на лодці десь тут?
Ми були на лодці, отам ми плили на лодці, отак, аж туди.
Аж туди, а там ж табір шанс, да?
Да.
Нічого собі, а де ми виплили?
А?
Де ми виплили?
Звідки? От звідти, бачиш, так туди.
Звідки? Йо, ми оце все перепливали на лодці, прикиньте, а чого ви на тих своїх диванах, чого ви досягли ви? Бачиш, блін, прикольно, коли ще цвіт ззаду падає.
Угу.
Це дуже прикольно. Прикольно саме от те слово, що я хотів підібрати.
Еге. Ну що це таке?
Це арт-проект.
А це?
Оболонь.